Субота, 13 червня. На одній із найбільш завантажених транспортом вулиць Калуша, проспекті Лесі Українки, опівдні трапилася дорожньо-транспортна пригода. На щастя, без жертв. Постраждали лише дві машини. Водій ВАЗівської шістки, маючи намір повернути наліво у проїзд біля центральної пошти, пригальмував. Та виконати цей маневр не встиг, бо його на досить великій швидкості наздогнав «Мерседес», водій якого, перетнувши дві суцільні смуги, пішов на обгін. Такий каскадерський трюк також не вдався. У результаті «Мерседес», зачепивши «Ладу» правим крилом, вилетів на тротуар і зупинився за десяток метрів від проїжджої частини дороги, протаранивши рекламний щит. Дивом на цьому місці не було пішоходів, хоча й за 2 метри у тіні дерев на лавочці відпочивали кілька літніх людей.
Автомобіль ВАЗ-2106 жовтого кольору, повертаючи на перехресті ліворуч, а водій автомобіля, який їхав позаді Мерседесом, не впорався з керуванням, перетнув дві смуги руху суцільні та на перехресті здійснив обгін, що допустив зіткнення з автомобілем, де в результаті чого було пошкоджені два автомобілі.
Після ДТП стареньку «Ладу» довелося транспортувати лаветою, а от «Мерседес» покинув місце пригоди своїм ходом.